Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Під час масованої атаки на Рівненщину пролунали вибухи у Дубно. На жаль, є влучання. За даними телеграм-каналів, дрони летіли у тому числі з Білорусі, з бази Кожушки. Віталій Коваль розповідає наступне. Вночі Рівненщина зазнала масованої атаки безпілотниками. На жаль, зруйнована нафтобаза на Дубенщині. Жертв немає. На місці події працюють сорок п'ять рятувальників, чотирнадцять одиниць техніки, задіяний пожежний потяг. Працюють і відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур області. Хімічний та радіаційний фон в нормі, евакуація населення застосовуватися не буде. Паралельно з цим лунали вибухи в Барановичах, Лунінцю та Зябровці. Крім того, основний удар припав на авіабазу Кожушки, де розташовувалися пускові установки шахедів. На місце виїхали і всі спецслужби накрито, в тому числі і іранських інструкторів. Масований залп по Білорусі вперше за весь час війни, Лукашенко доповіли. Рівненська нафтобаза їм дуже дорого обійшлася, пише телеграм-канал «Білоруський партизан». І хоча до кордону з Україною стягуються війська в малій кількості, проте Дмитро Болкунець не сумнівається, що хоч би який був зібраний кулак на території Білорусі, він буде швидко і сильно пошарпаний, коли увійде до України, якщо трапиться вторгнення. На його думку, Зе Ес У добре підготувалися до зустрічі з будь-яким супротивником. Вони захищають свою землю, добре знають та вміло користовують місцевість, провели необхідні мінні роботи, і вторгнення безумовно матиме трагічні наслідки для атакуючих. На думку експерта, на користь того, що російська армія все-таки може спробувати атакувати Україну в території Білорусі, каже те, що у Путіна невблаганно йде час. Резонно постає питання, а де результат? Поки що Путіну нема чого пред'явити, крім зруйнованої економіки, санкцій та гори трупів. Підсумки плачевні, тому вибір у нього невеликий, і він силою намагатиметься досягти хоч якогось успіху. У нинішній ситуації для Путіна та Лукашенка не відіграє жодної ролі. Скільки ще загиблих буде на війні? Їх явно турбує власна доля. До того ж, у Лукашенка немає альтернативи, тому він зробить усе, як скаже Путін, резюмує Дмитро Болкунець. Політолог Артем Шрайбан констатує, що у Білорусі сьогодні недостатньо військ для великомасштабних дій проти України. Самі собою навчання не є чимось новим, нагадав співрозмовник «Голосу Америки». Вони з початку року щомісяця проводять у різних форматах, поки не побачимо повідомлення розвідок про перекидання до Білорусі справді великих обсягів російських військової техніки та живої сили. Я не перебільшував би значення цих навчань. На думку Шрайбана, Росія продовжить перекидати до Білорусі озброєння, які дають змогу обстрілювати Україну. Однак, за словами експерта, це Не має безпосереднього відношення до наземного вторгнення. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.